Так, Павло Миколаївич. Угу. Зрозуміло. Зробимо.
Можна?
Дякую, дякую. Привіт дружині. Угу. До зустрічі. Угу. Задовбали своїми перевірками. Як кінець року, хоч звільняйся. Принесла?
Так, ось. Узгодили з батьківськими комітетами.
Ого, написали.
Так випускний все ж таки, свято серйозне. Треба гарно відмітити завершення школи.
Треба то треба, але ж ситуація в державі яка. Війна, а ви ресторан, виступ артистів, дискотека, пароплав, фейерверк. Ви що, з глузду з'їхали? Який фейерверк? Подумай, що диверсанти та перестріляють усіх чортовій матері.
Ганна Петрівна, не хвилюйтеся, ми про все подбали. Ресторан орендуємо за межами міста. У нас батько знає його власників. Поруч Дніпро. А феєрверки будемо запускати прямо з палуби, коли відпливемо подалі.
Оксано, ні. Я ж при тобі говорила з Луцьким. Нам заборонено широко святкувати випускний. Офіційна частина в школі і максимум актовий зал, концерт на 1 годину. Все.
Ганна Петрівна, ну будь ласка.
Ні.
Просто вислухайте. Я розумію, що зараз дуже складна ситуація, може й не до святкувань. Але це ж діти. Вони 1,5 роки просиділи у страху та стресі. Їм потрібно це свято. Зрозумійте, останні роки навчання все саме найцікавіше пройшло повз них. У 9 класі випускного не було через епідемію. 1 вересня не було через війну. Останній дзвоник ми відмінили. Більшість їхніх однокласників роз'їхалися по іншим країнам. Їх залишилося 25 з 98 дітей. І замість того, щоб організувати їм свято, яке залишить в їхніх душах промінь надії та тепла, ми забороняємо їм навіть випускний. Це несправедливо.
Чомусь ти права. Але ж Слуцький.
А якщо зробимо так? У школі проведемо офіційну частину, вручимо їм атестати, поздоровимо і все. А все, що буде відбуватися далі, про це школа не в курсі.
Не знаю. А далеко ресторан від міста?
30 кілометрів.
А військових якихось об'єктів немає?
Ні.
Ну, Оксана, ти тютя, тютя. А якщо стосується твоїх учнів, ти робишся тигрицею. Вмієш мовляти. Добре, домовились.
Дякую, Ганна Петрівна.
Тільки ніяких фейерверків.
Добре, це ми навмисно вписали, щоб було від чого відмовлятися.
От хитруни. І не забудь прислати мені геолокацію. Я теж приїду.
З нами будете відмічати?
А що, я теж хочу промінь тепла і надії. А ще у вас буде Віктор Павлик, а я його обожнюю.
Клас!